У 2025 році на лікування онкохворих в Україні у рамках програми медичних гарантій передбачено понад 6,4 мільярди гривень. У Чернівецькій області безоплатно отримати ліки від онкології можна у Буковинському клінічному онкоцентрі. Якими ліками забезпечен медзаклад та чи вплинула війна на медичні поставки, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». У Буковинському клінічному онкоцентрі питання забезпечення пацієнтів ліками системне і стратегічне. Займаються ним у тісній співпраці з НСЗУ та Міністерством охорони здоров'я України.
На даний момент в Україні діє декілька програм. Основна із них під егідою Міністерства охорони здоров'я та медичні закупівлі, де держава за державні кошти закуповує ті чи інші препарати, які були подані лікувальними установами, зокрема такими онкологічними спеціалізованими, як Буковинський клінічний онкологічний центр.
Щороку, наприкінці поточного року, начальники структурних підрозділів проводять аналіз, які препарати були використані і що потрібно на наступний рік. Вони подають нам свої пропозиції. Ці пропозиції розглядаються нашим структурним підрозділом, перевіряється, що препарати входили в нацперелік, сформовані потреби всіх структурних підрозділів ми передаємо в економічний відділ і через програму «Прозоро» відбуваються закупівлі, складання договорів і згідно специфікацій ми отримаємо препарати на склад. Ну, перелік дуже великий. Це і таблетовані, це ін'єкційні, це розчини, це спецхарчування для наших пацієнтів, це вироби медичного призначення, це калоприймачі, це катетери. Ну, перелік надзвичайно великий, але, звичайно, хотілося б, щоб він був ще більшим.
Також є перелік препаратів, які установа закуповує за власний кошт і забезпечує ті клінічні протоколи надання медичної допомоги, по яким приходять лікування наші пацієнти. Тобто те, що є в протоколах надання медичної допомоги при лікуванні онкологічних захворювань. І все, не більше. Терапії супроводу, супутні захворювання, які пов'язані з серцево-судинною, з дихальною, з органами травлення, це не входить в стандарти клінічних протоколів надання онкологічної допомоги.
Тому основна наша задача, і ми намагаємося це всіма силами робити в такий час, щоб забезпечити пацієнтів всім безкоштовно. Але не завжди люди, дивлячись телевізор, слухаючи посадових осіб, розуміють, що є препарати, які забезпечуються виключно державою і тільки в тому переліку, який визначає держава. Ну і заклади вони обмежують так званим національним переліком лікарських засобів, які можливо згідно чинного законодавства закуповувати. А не всі медичні засоби, лікарські засоби входять в цей національний перелік. Тому кожному пацієнту пояснюємо, якщо виникають якісь непорозуміння, знаходимо спільну мову і роз'яснення, стараємось вчасно повідомляти надходження тих чи інших лікарських засобів. Якщо ми беремо онкологію, то це хіміопрепарати, гормонотерапії, які потребують постійно пацієнти, які мають ті чи інші захворювання.
Буковинський клінічний онкологічний центр отримує хіміопрепарати за бюджетною програмою за напрямком забезпечення хіміопрепаратами, радіофармпрепаратами та ліками супроводу для лікування онкологічних хворих. Свою потребу в хіміопрепаратах ми подаємо в наш департамент охорони здоров'я. Вони вже передають наші заявки далі. Пацієнти отримують всі хіміопрепарати безкоштовно, бо це є бюджетна програма, яка оплачується державою. Вони проходять лікування в наших стаціонарах. Коли вони оформляються, лягають в стаціонар, курс лікування, вони отримують на курс лікування препарати і проходять лікування в нашому закладі.
Але все ж таки є моменти, коли нам не вистачає певних тих чи інших хіміопрепаратів. Але це не залежить від нас, оскільки всі закупівлі проводяться централізовано на державному рівні, державне підприємство «Медичні закупівлі». Звичайно, такі випадки бувають, але це тимчасові трудності, оскільки ми стараємося все-таки забезпечити всіма необхідними хіміопрепаратами згідно протоколу лікування наших пацієнтів. Ми все-таки стараємося шукати шляхи виходу з цієї ситуації. У нас є контактні дані всіх онкологічних центрів по Україні. Ми зв'язуємося з ними і запитуємо, чи могли б вони з нами поділитися з тим чи іншим препаратом. Але все ж таки всю інформацію, яка необхідна для нашого пацієнта про залишки препаратів, пацієнт може отримати на нашому сайті Буковинського онкологічного центру або на стендах, які знаходяться На кожному поверсі нашого закладу. Інформація на сайті, так само як і на паперовому носії на стендах, оновлюється щотижнево. Звичайно, всі препарати, хіміопрепарати у нас якісні, вони зберігаються згідно інструкції виробника, згідно температурного режиму. Але, звичайно, чомусь років 10 назад була така тенденція їхати за кордон, лікуватися за кордоном, оскільки чомусь вважали, що все-таки там більш якісніші хіміопрепарати. На даний момент у нас є досить широкий вибір якісних препаратів, які наші пацієнти можуть отримувати безкоштовно. До нас приїжджають з інших областей, так як в нас є певні ліки, які відсутні, наприклад, у них. І наші стандарти лікування, вони все ж таки такі самі, як і в Європі, тому ми вважаємо, що не варто витрачати лишніх коштів за кордоном, якщо таку саму ж допомогу з такими самими препаратами люди можуть отримати в нас безкоштовно вдома.
Всі препарати у Буковинському онкоцентрі зберігаються на окремому складі. Його відкрили тут нещодавно, аби полегшити розвантаження та видачу медикаментів і медичних засобів відповідним підрозділам.
Наші структурні підрозділи забезпечені усім необхідним згідно вимог і протоколів лікування наших пацієнтів. Завдяки нашій адміністрації був побудований цей склад, завдяки якому ми можемо дотримуватися усіх норм зберігання згідно інструкції виробників і температурного режиму. Цей склад у нас, в принципі, недовго, йому тільки один рік. І на даному складі зберігаються всі ліки і вироби медичного призначення. До цього у нас також був, звичайно, склад, де зберігалися всі ліки, але він був трішки менший за площею і, звичайно, даний склад він більш комфортніший для структурних підрозділів, які щотижнево отримують у нас згідно своїх вимог ліки чи вироби медичного призначення, а також саме отримання нами від фірм-постачальника препаратів, тому що тут, звичайно, зручніше розвантажувати, отримувати, враховуючи те, що кількість пацієнтів наших зросла. Якщо брати 23-й рік, то кількість пролікованих пацієнтів у нас було трішки більше, ніж 10 тисяч, а якщо брати 24-й рік, то це майже 15 тисяч пацієнтів. І майже 1200 пацієнтів з цієї кількості – це внутрішньо переміщені особи, які не мають змоги проходити лікування в місці свого проживання.
От. І ми співпрацюємо з благодійними організаціями, яким ми дуже вдячні, що допомагають нам, тому що вони надають нам як і ліки, так само і вироби медичного призначення. Це можуть бути і розчини, і хіміопрепарати, тобто великий вибір, і ми їм за це дуже вдячні. Ми співпрацюємо з такими благодійними організаціями, як Волонтерський рух Буковини, а також благодійна організація «Унія», Народний фонд України, Народний центр МТК, також Об'єднані перемагати. Буває таке, що нам надають список, те, що можуть нам благодійні організації надати, але, звичайно, є ж такі випадки, коли ми можемо надати те, чого ми зараз потребуємо на даний момент. І завдяки цій тісній співпраці ми можемо все-таки отримати дійсно те, що нам необхідно, використовувати його, надавати безкоштовно нашим пацієнтам. Тобто це розчини, це ліки, це вироби медичного призначення, це також харчування, ентеральне, парентеральне, яке саме по собі воно також є досить дороговартісним. Ентеральне харчування – це безпосередньо людина, а якщо є змога після операції чи після курсу хімії, сама його споживає або за допомогою спеціальних систем. Парентеральне харчування, воно вводиться безпосередньо внутрішньовенно. Саме, як правило, це пацієнти, які знаходяться в нас в анестезіологічному нашому відділенні, які не можуть самі ковтати або, можливо, взагалі знаходяться без свідомості, але потрібно все ж таки підтримувати життєдіяльність організму. Окрім ліків загального напрямку і це хіміопрепаратів, у нас також є ліки на складі, які застосовуються під час супроводу лікування пацієнта. Тобто це ті препарати, які йдуть як додатковий елемент до процесу лікування онкологічного хворого. Тобто це фолієва кислота, це можуть бути вітаміни В6, В12, це такий, можливо, так само є в нас препарат на складі, як Нормолакт. Тобто це все йде як комплекс лікування і як доповнення один до одного. На кожному флаконі фізрозчиню, на кожній коробці з ампульними препаратами ми ставимо печатку, бюджетна закупівля, і тому, в принципі, пацієнт може дійсно пересвідчитися, що це куплено за кошти наші згідно з договором ЗССУ.
Наш склад щотижня дає інформацію про залишки і наявність препаратів. Ознайомитись з тим, що в нас знаходиться на складі, Наші пацієнти, наші співробітники можуть на стендах, які розташовані на кожному поверсі нашого центру, на нашому сайті Буковинського клінічного онкологічного центру. Всі надлишки ми подаємо щотижня в Департамент охорони здоров'я. Якщо в нас є надлишки або якихось препаратів нам не вистачає, ми подаємо нашу потребу, подаємо надлишок, і в цьому нам допомагає наш Департамент охорони здоров'я.
На даний момент в системі охорони здоров'я немає значення, де прописаний та де проживає пацієнт. Він звертається за медичною допомогою і отримує її тут, в Буковинському клінічному онкологічному центрі, в незалежності, звідки він родом, де він проживає. Так, є такі моменти, що якщо якісь лікувальні препарати закінчуються, допустимо, в нас в установі, він може звернутися в якусь іншу установу спеціалізовану онкологічну в Україні або навпаки з інших областей звертаються до нас. Користуючись можливістю, хочу сказати, що лікувальна установа як ніколи заінтересована надати лікувальну послугу, адже зараз фінансування здійснюється Національною службою здоров'я за проліковані випадки, за надані медичні послуги.